Починати. Куди треба нажимати, я забула. На оце.
Та воно вже все почалося.
Всім привіт. Я Аліна. Починаємо грати в Майнкрафт. І я знайду якісь. Я буду собі блоки. Це мої блоки. Я їх добула. Я зараз добуду березу. Зараз я скрафчу сокиру і добуду майже весь через ліс. Тобто добуду. Не майже весь ліс, а добуду.
Сидить і грає.
Ламаємо ось так.
А що, ти знімаєш відео?
Знімаю.
А, не знімай.
І добиваємо березу. І добиваємо цю березу.
Добиваємо цю березу. Далі йдемо спать.
А далі другу березу ламаємо. Зараз нам треба будувати вище, бо ми не дістаємо.
Ти голенький.
<laughs> І добиваємо далі дерево.
Добре, що хоч памперси голий. З пісюном сидить.
Добиваємо далі.
Не хочеш піти до себе додому?
Ні.
Ну добре, як хочеш, можна йти до себе додому.
Добре. І добиваємо дерево. Це моя сестра просто, у мене ніякого дому нема.
Землю сокирою добувати. Де ти будеш його будувати, скажи хоча б?
Я хочу вирівняти.
А, ні, це то нормально. Як я бачила.
О,
Це теж не
нам треба багато дошок берези, щоб зробити великий будинок.
Що, їдальні два? Добре, добре. Нам таки не принесли. Пішло, не несли і не несли. Ні, взагалі нічого щось не хотілося. Як так вдома було. Не хотілося щось їсти. Ну, не знаю, я так вони не принесли.
Далі ще добиваємо вище.
Так, я всі тут взяла з географії перевірити наші зошити. А, і саме так. На нашому уроці у нас була самостійна матюкнув. Розв'язували задачу оце, та всі.
Яка, з якою я дружу, і вона підходить до мене і каже: "Блядь". Ну, от я сама якось так шокована. А що ти там таке вже могла натворити та вчителька, що вона вже
Добиваємо ще цю березу, бо нам не вистачає місця.
Боже, боже. Боже,
Далі кладемо, що осталось сім багато дошок, у нас буде великий будинок. Ой, Котик, це все добре?
Костю завжди все окей, все нормально, він не помре ну. Але типу, як треба робити, нема. Ой. Мені собі якось так, але коли вона це сказала, то стало цікаво, а що там вона могла зробити?
І починаємо будувати будинок.
Саша забрала мою книжку з географії. Ага. А Софія її не вернула.
З географії?
Да, вона не забрала її. Клас.
Запиши хоч все.
Угу.
Географії? У вас щось було домашнє?
Ні.
Ого, забрала.
О, де? Я про нього взагалі забула. Нас його так довго не було. Скоро нам щось задавав. А, щось ми тут зробили. Мені урок було 23.09. Класно, класно. Вже майже місяць.
Починаємо далі будувати будинок.
Який у тебе буде будинок? Двохповерховий чи п'ятиповерховий?
Не знаю поки. Ламаємо ті дошки, я випадково поставила. І ми скоро будемо виключати. Буде наступна версія. Серія, тобто. І коли вже буде ранок, коли буде ранок в Майнкрафті, то я вже буду виключати. Тобто, коли буде ніч, і я буду виключати.
І це буде наступна серія. І все. І вже ніч настала, то я виключаю.